Жара така, що мух місяць не було. <laughs> Перву муху побачив, вигоріло все. Ходю по городу, дивлюсь, чи водичка потекла, бо вчора не поливав, десь аж позавчора чуть-чуть включав. Як бачите, позакидував сіном, щоб не так вода вивітрювалася з-під корневої. Травою позагортали все, що тільки можна і не можна, і не нужно. Дивлюсь, оп, а хто це з нами тут бігає? А хто це діло, тигидик? Хоче лягти, щоб за руку вкусить. Не надо в реп'яхи лягать, не надо. Давай, ідем дальше. Оп. Хикає, рикає. Хазяїн вирос. Після того, як Мурчик погиб позавчора. Ну, то таке. То було отдельне відео. Капає. Естественно, ківі всі здохли. Адмірал вовремя воду не включив. Горіхи три штуки. Мега горіхи, мега семена. <laughs> Два дали дуба. Тьфу ти, два. Один вроді почти дав дуба, я його закидав, може, одіб'є стрючок, корнєва, може, прижилася, надіємося. Оцей живенький. В два відра, так сказати, піде те саме. Під сіно в тіньок, хай отам і зимує. І тут один такий самий, тільки без листя, ну вроді би одіб'є. А цей ходе, ходе. Тепер же ж треба за двоїх сцять. Хотів мейнкуна купити. За недорого, невеличкого молодого, нам великий цей уже взрослый не нужен. Надо такий, щоб освоївся, щоб адміралу скучно не було, бо мене не буде. А адмірал мелких котиків любить. Ну, не получилося. Що ти кузнечиків катаєш? Шкода така, що ти кузнечиків катаєш. Черешеньку теж прикидав одну другу. Втора, як бачите, даже в цьому році ветки дала, але потім ці гілочки дуба дали на жарюки. Не мішало б якимсь чехлом мішком з-під картошки їх накрить. Ну, хай вже буде як буде, вроді би. Жара ще побуде, по ідеї, недільку і отпусте. Бруньки єсть невеличкі. Вони теж можуть відбити листячко. Ну що ж, ще у вересні поростуть.
Укріпляться і будуть осипатися. Яблуні живее всіх живих, гранати теж в засаді, як бачите. На зиму не мішало б інжири, стовбури, поки вони тоненькі і без лишнього, перемотати якою-то утеплителем і пленкою. Хоча б один, вторий від землі, хоча б пів метра, щоб не так замерзло. Ну то таке. Персик держиться. Груша непогано. Груша може здохнути, ну надіємося, одіб'є. Я її верх обрізав. Дивлюсь, мокра всередині, воду качає, ну бо почки вже відбивати не буде. Персик на грані виживання. Не знаю, як перезимує. Рижик живее всіх живих, падлюка. Бігай тут, поки міномет опять прилетить чи град. <clears throat> Шкода така. Ну, я його гладить не буду, ви помните. Ця падлюка кусається до крові, до м'яса. Ця падлюка кусається, рве до м'яса. Шкода така, шкода така, що ти радуєшся, мурчика не стало. Сам такий. Не дає мені пузіко. Да? Да, пузіко нельзя трогать. А хребет покусать. <laughs> Коти люблять, коли отут масажирують. У всіх котів там оп, кнопка виключення. Шкода така. Оцей персик самий гарний. Гляньте, як гілочки молоді пішли, як побризкать на зиму і весною, то будуть врожаї. Але сказати таке адміралу і проконтролювати без собственного присутствия просто невозможно. А если присутствуешь, то проще самому сделать, хоть людей нанимай. Адмірал скаже, що сделал, а сам все пропив. І даже і не пошевелився. Печалька. Ананаска щось помирає. Почти все літо простояла, зелена і почала сипатися. Ця ананаска. В следующем году ждем перві ананаси. <laughs> Бананаси. Лохина, чути лохина ежевика, ожина. Тоже примульчував, бо потроху росте, поливаємо, опять веточки пішли. Вона год буде укорінятися, на наступний рік вже можуть піти гілки в різні сторони. Ну, по крайней мере, хоча б одна направляюща і буде врожай. Сподіваюсь, доживем, побачимо. Цілими. Доживем, побачимо. От так от теж прикопано, як бачите. Придавлено. Водичка капає.
Гляньте на цю скотинячку. Що? Вже 6 минут наснімали відосів. Такі пироги. Ну, не розводю болтологію. Ссылочки в описі під відео, не забувайте по ним проходити. Це підтримає канал, буквально підтримає це канал. Це так <clears throat> працює. Спонсори бачать, по ссылочкам переходиться, значить, є толк. А якщо ще щось купляється, то вообще хорошо. І канал буде жити. І буде перспектива його воскресити після війни, якщо все буде. Бо якщо закинути і довго нічого не робити, потім підірватись з місця нереально на Ютубі. Просто нереально. А починати все заново теж. Це просто буде клоака повна, безполезна. Груша красива. Веточки вже в бік ідуть, на яких будуть груші в наступному році. Ось тут теж три гілочки в різні сторони пішло. На наступний рік і ще, може, за місяць-півтора птички собака пообсирали. Тьфу ти, це не птичка, це метелик. На наступний рік пару груш може зав'язатися. Мигдаль зелений, ну ні єдиного листочка і навіть намека ніде нема. А ні, ось щось. Фіг воно сфокусується. Короче, там щось є. Еле-еле. <clears throat> Душа в тілі. Як не здохне до весни, то одіб'є. Такі пироги. Ладно, підемо на рибалочку. Короткий відосик з рибалочки. Але дякуємо за те, що і таке є, понеслась. І що? У мене руки опускаються, а в коропа свінгер. І все. Тягають мощно, капець, тут риба сильна, но оце покльовки інтересні бувають. Непонятні. Як наче перелазив через леску. Ну це ж клював, дивіться, дивіться. Його попустило. Оп. І стоїть на місці, даже повністю скользящу снасть не двига. Но коли вже получив просечку, засечку, то вже все. Включає форсаж. Ой, так делать нельзя. Клювака раз в пару часов.
Оп, що видає. Була б тут глибина, він би ще пониряв. А так тут не глибоко зайти можна. Хто це зробив? Не сигналить мені тут. Ох, як гамулу піднімає. Зеленуху точніше. Гамули тут нема, тут пісочок. Погода явно портиться. Короп. А море сьогодні. Ого! Нічого собі. І при цьому сів і сидить, думає, я тут тихонечко в лес сейчас уйду со снастью. Ви скажіть. Так форсировать, конечно, нельзя, як я форсирую. Ну уж больно риба сильно вийшов. Оце рибина. Вроді, да, сазан дикий. Хвіст великий. <laughs> І падлюка я не побачив гороха. Видно, пережував і виплюнув попапчики наші. Двушка, як їй богу, як на Інгульці. Да, не одного попапа за верхню губу. І його вже хтось колись ловив не так давно, бокова губа розірвана. Справжній дніпровський сазан. Ех, ми таких таскали 18, 19, 20, 20 рік, мабуть. Такі торпеди на Дніпрі попадались, тихо мені. Контрольне слово таскали і попадалися. Так, сапет мить, бо в принципі, він все одно за 2 года згниє в гаражі. Леска все-таки. Big game, большая игра. Перезакидаємося.